Військові пенсіонери, міліцейські, поліцейські пенсіонери. Дайте мені відповідь, де ділися ці люди? Я до чого веду? От мені так зачепила вчора ситуація, кого, до речі, є пару хвилин, дивитесь, у кого немає, прогортуйте. Зачепила ситуація в чому? Коротше, бурили ми свердловину, і, коротше, парень там на обратній стороні провода, верніше не провода, а повітря. Ну, запізнилися хлопці, коротше, і він почав мені зранку виносить мозги в прямому сенсі слова. Що це таке? Я військова людина, я звик до того, що є порядок. Ну, ладно, військова людина, я з пацанами поспілкувався, кажу: "Пацани, військовий". Відповідь пацанів пряма, пряма мова. "Який хуй він, блядь, військовий?" Я кажу: "В сенсі?" Ну, можливо, він, каже, і був військовий. Їздить, каже, на нормальній машині, каже, займається бізнесом. Йому, коротше, ми просто, типа, перешкодили, що доїхати вчасно, типа, там кудись у нього були справи. Я <coughs> абстрагуюсь від цієї ситуації. А давайте так, а якого хера він на даний час не приймає участі в цій всій хуйні, яка у нас виникла в країні? Якого хера країна платила йому постійно 20 чи 25 років перед цим платила йому зарплатню, платила всі льготи, він не оплачує ні за комунальні послуги, ні за те, ні за се. Можливо, отримав ще квартиру. Зараз отримує нев'єбенну пенсію в прямому сенсі слова. І цей парень розказує, що він, блядь, військова людина. Ідемо далі. Ну, можливо, вчора мене просто тригернула ця вся ситуація. Ну, можливо, він має інвалідність. Базару нема. А якого хера ти не можеш сидіти десь перекладати бумажку в прямому сенсі слова, десь в кабінеті, десь, да мать йоб, той ТЦК, блін, якійсь штабі. Якого хера звичайного Івана Петра видірнули, блядь, з трактора, він пиздує в окоп, а ці всі пацани, блін, які на протязі всього життя отримали нев'єбенні льготи, сидять і зараз, блядь, щось командують звичайними людьми. Ці нев'єбенні пацани отримують і зараз, і тоді отримували, блядь, всі надбавки, і т.д., і т.п. Держава їх забезпечувала. Як прийшов час примінити їх в прямому сенсі слова, вони кудись з'їбались.
А що ж це, блядь, лишенько, що ж це твориться в прямому сенсі слова? Він мене так вчора тригернув, що він почав пацанів там, блін, да я, да то, да сьо, блядь. Ви, типа, блін, правду матку гнуть, короче. Хотіла сказати: слухай, правда матка, а чого ж ти не там? Я кажу: ну а як він виглядає? Та років, ну, 50 плюс-мінус 2-3 роки, не більше. Якого хера цей правда матка сидить тут, а не там? Якого хера ця правда матка не допомагає на даний час в цій ситуації в країні? Якого хера ця правда матка отримує гроші, пенсії, надбавки? Якого? І я думаю, багато в кого з оточення є такі, блядь, військові, міліцейські пенсіонери, вся ця піздобратія, блядь, силова структура, яка пішла в 40-45 років на пенсію і зараз розказує про пиздате життя в прямому сенсі слова. Якого хера вони повинні нами командувати? Мене тригернуло вчора. Думаю, блін, держава тебе забезпечує, ти не платиш за комунальні послуги на протязі всього життя. Всього життя, і ти зараз якогось хера сидиш. Чому їх всіх, якщо в тебе немає, мать йоб, ти там нерухомий. Ладно, хорошо, я згоден. Якась це, але ти на даний час займаєшся бізнесом і маєш право щось командувати у цьому, блядь, хлопцю, який там відвоював, вже відвоював, блін, має там якісь, блін, свої поранення і так далі, його держава пім видворила. І має там він ту пенсію чи 8, чи 9, чи 10 тисяч гривень за те поранення. А ти, блядь, підарас, получаєш там свої 20, 25, 30 тисяч гривень. Я не знаю, скільки військові зараз отримують пенсії, але не 10 тисяч гривень. І ти, блядь, його, сука, строїш. Не знаю, досить цікаво зараз відбувається. Тобто Іван Петро, якого витягнули з трактора, він пиздує, захищає, а ці пацани, ну, ви б хоча б не казали, розумієте? Тихенько, типа, ну да, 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 окей. Так ні, він же ж почав розказувати, у нас в армії, у нас там, у нас сям. Так якщо у вас в армії, так бери і роби, виконуй свою, блядь, роботу, яку ти повинен виконувати. А не так, що в 40 років пішов на пенсію, заступ в землю, щастя, здоров'я, любові і попер. А ну напишіть свою думку, правильно чи неправильно. Я думаю, до речі, це досить непопулярне відео, яке я виклав. Чому непопулярне? Тому що багато скажуть, що, блін, ти мудак і не туди лізеш. Всього всім найкращого, ГеоНадра, буримо свердловини.